Доброго дня! Я Огородник Яна. Презентую до вашої уваги свій проєкт «Хімія парфумів».
Парфумерія.
Це одна з форм поезії для душі жінки і чоловіка. Вишуканий аромат парфумів додає особливо величності жінці, витонченості дівчині, мужності чоловікові, безпосередності хлопцю. Парфуми здатні підкреслити індивідуальність людини, зробити значними ті або інші риси характеру, збагатити відчуття, ніжність, пристрасть, любов, владність, упевненість. Сила з вишуканої парфумерії знаходить нові відтінки. З найдавніших часів парфуми допомагали привернути до себе увагу співрозмовника. Парфуми покращують настрій, підкреслюють індивідуальність, доповнювали образ. Дане теоретичне дослідження спрямоване на вивчення історії парфумерного виробництва, хімічного складу парфумів, методів одержання ароматичних речовин. У тисяча шістсот восьмому році в одному з монастирів Флоренції з'явилась перша парфумерна фабрика, застосована монахами-домініканцями.
Вин.
Тут в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році винайшли туалетну воду, до складу якої, крім спирту та значних речовин, входили три відсотки етанової кислоти. Парфуми цієї фабрики були дуже популярні в Європі. У Франції в часи Наполеона Першого італійський хімік Жан Мара Фірана почав виробляти освіжаючу речовину – кельнську воду. Одеколон, що представляє собою вісімдесят відсотків розчину етанолу з додаванням квіткових. Ароматичний компонент у парфумах може бути виконаний із більше ніж трьох тисяч різних інгредієнтів, у тому числі квіткові екстракти, фруктові есенції, трави, спеції.
Компонентів. Парфуми.
Можна класифікувати за багатьма ознаками, такими як сімейство ароматів, цитрусові, квіткові, деревні, водні тощо, концентрації від парфуму найвищої концентрації до кольорів та призначенням, денні, вечірні, спортивні. У часи, коли хімічні синтези ще не зайняли міцних позицій, запашні речовини добували з рослин.
У
Як правило, це були ефірні олії. Одержали їх декількома способами. Найпоширеніше була екстракція, перегонка з водною парою, енфлажар. Ці методи використовувалися і в сучасному виробництві. Екстрагування – процес, при якому один або кілька компонентів витягують із твердого тіла за допомогою спеціальних розчинів. Якщо рослини подрібнити, отриману кашку залити водою, через суміш пропустити водну пару, то разом з нею з кашки виділиться також крапельки олії. Конденсуючи водну пару і збираючи конденсат, одержаємо суміш е, води і ефірної олії. Після того, як суміш відстоїться, крапельки олії спливають на поверхню води, їх можна відокремити. Перегонка з водною парою є одна з найважливіших способів одержання ефірної олії і широко використовується у промисловості. Анфлежар проводять у такий спосіб. У закритій камері на сітці розміщують перемінно шари твердого жиру і рослинної сировини, у міру насиченого жирів олією. Їх збирають, відправляють на парфумерну фабрику, витягують із них найчистішу ефірну олію.
Олії.
Гідродистиляція дозволяє працювати з ніжними пелюстками квіток. Рослинний матеріал поміщується у кип'ячу воду, яка захищає видобуту олію від перенагрівання. Конденсовані рідини охолоджуються та відокремлюються один від з розвитком органічного синтезу дедалі більше речовин може отримати в лабораторії.
Одного.
Це значно спростило і здешевило процес одержання ароматів.
Крім того, чимало з отриманих запахів є новими і в природі не зустрічались. Це відкрило світові необмежені можливості у винаході нових парфумів.
Ефірів.
Ефірні олії – це складні суміші духмяних органічних речовин найрізноманітніших типів. Серед них найчастіше зустрічаються естери, альдегіди та спирти насиченого, ненасиченого і ароматичних рядів. Дуже важливий компонент ефірних олій є терпени, природні вуглеводи, загальна формула яких це п'ять аш вісім ен та їхні багато відомих духмяних речовин належать до складу естерів.
Похідні.
Вони дуже широко поширені у природі та мають найрізноманітніші відтінки запахів, від запахів тропічної орхідеї до характерних ароматів добре нам відомих фруктів.
Відкрив.
Відкриття синтетичних альдегідів на початку минулого століття сприяло розквіту парфумерного виробництва. Запах цих сполук надзвичайно свіжий і приємний, віддалено нагадує запах воску. Найчастіше їх використовують як основу для фантазійних, тобто створених уявою парфумера парфумів. Основним способом одержання вищих альдегідів є їхній синтез із жирів кислот під дією водню. Процес протікає при підвищенні тиску.
Основним.
Основними складами для створення професійних парфумів є етанол, пропандіол, касторова олія або рослинний гліцерол, ефірні олії. Усі парфуми мають кілька обов'язкових компонентів. Так, у парфумах є так званий провідний запах. Це, як правило, цитрусовий аромат або бергамотова олія. Як виразний відтінок у парфуми додають вищі альдегіди. Свіжість і легкість аромату надають запахи зелені, а різні квіткові запахи дозволяють пом'якшити контраст між низькими деревними і легкою зеленою нотою. Додавши амбру або мускус, запах парфумів збагачується запахом людської шкіри. Крім цього, у мускуса є ще одна важлива функція – він робить парфуми стійкішими, сповільняє їхнє випаровування із шкіри або одягу. Виконавши даний проєкт, дійшла до висновку, що в парфумерії провідна роль належить хімії. Виготовлення парфумів – творчий процес, який вимагає від парфумера не тільки досконалого знання теорії хімії, а й натхнення і таланту, а також неординарного мислення, бажання експериментувати та ризикувати. Дякую за увагу!